Шановні майстри, я вас вітаю з Днем Незалежності. Найкращий подарунок для кожного українця – це багато хороших руських. А для цього треба донатити. Я сам, звісно, цим займаюся. І мені допомагають мої друзі і виробники. Є в Україні виробник такий V.GRAN. Він постійно донатить на ЗСУ. В цей раз він мені передав ось такий слайдер для зняття фасочки, пиловідводи для зняття фаски, для шліфування, для прямого різу. Ось такі шпателі в наборі або окремо. І такий бокс для зберігання дисків. Ви можете звернутися до мене напряму. Всі кошти підуть на пташки умиротворення. Це дрони для 95-ї десантно-штурмової бригади. Мені треба 150 тисяч гривень, щоб було 10 дронів умиротворення. Або зачекайте на каналі TikTok, буде аукціон Вадима Копейка, де ці товари також будуть продаватися і всі кошти підуть на ЗСУ. Слава Україні!